Ми продовжуємо розслідування, яке стосується земельних ділянок президента України. Після того як ми розповіли, що у президента немає дозволу на проведення будівельних робіт від міністерства культури, виявилося, що це далеко не кінець історії. Нашому журналісту Максиму Савчуку вдалося викрити схему, за якою цю елітну землю, а це більше гектара у серці столиці, Київрада безоплатно передала у власній структурі, пов'язані із Петром Порошенком та першим. Заступником голови його фракції Ігорем Кононенком після ланцюжка дивних операцій земля опинилася у безпосередній власності політиків. А згоду на розроблення документації щодо передачі у власність земельних ділянок надавав безпосередньо Олесь Довгий, той самий одіозний соратник Черновецького, який на останніх парламентських виборах пройшов у раду без жодних перепон з боку президента Порошенка. Спеціальне розслідування Максима Савчука та. А програми схеми це царське село: елітне поселення багатіїв у печерському районі в центрі Києва. Ось цей ошатний маєток із тенісним кортом, власність народного депутата Ігоря Кононенка. Він давній товариш і бізнес-партнер президента України із 94-го року. Кононенко потрапляв до Київради за списком сумнозвісного блоку Черновецького. Тепер він народний депутат України, перший заступник голови фракції блоку Петра Порошенка у парламенті. Ділянка самого президента навпроти. Коли Петро Порошенко зведе тут житло, давні приятелі зможуть ходити один до одного в гості пішки просто через дорогу. При цьому у ділянок Порошенка і Кононенка навіть адреса спільна вулиця Радіальна 5. Про цей факт ми довідалися випадково. Раніше схеми з'ясували, що Радіальна 5 на Печерську це адреса ділянки президента. Однак електронний державний реєстр речових прав за запитом вулиця Радіальна 5 надав інформацію не про землю Порошенка, а про ту, яка навпроти. Ось її кадастровий номер, площа трохи більша – 46 соток. Власник Ігор Віталійович Кононенко. Нас зацікавив факт такого сусідства. Кононенко впливовий парламентар з президентської фракції, і ми вирішили дослідити, яким чином Порошенко і Кононенко отримали сусідні наділи у царському селі. І кожен виявлений факт викликав щонайменше подив, а подекуди і шок. Вималювалася ціла схема, яку важко назвати прозорою. Я так розумію, що теплиці, в принципі, нові, нові, не потребують оновлення. От як давно вони збудовані? А у 2008 році вони здані в Угу. І в принципі, от тут вже почалося нове життя, бо раніше ви були там ближче до парку Слави, я так розумію. Ну на Радіальній. на Радіальній, так, так так і так, от у 2008-му От ви переїхали сюди. Так, тут так, нові так, корпуси. Так, так, Ольга Михайлівна пригадує ті часи, коли ділянками на радіальні 5 володіли не Порошенко і Кононенко, а місто у 2008-му році. Комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень Печерського району міська влада переселила з цієї елітної землі. Взамін замін було надано ділянку біля промзони на залізничному шосе 61, де ми й зустрілися. Основна наша вимога була, щоб у нас була гарна оранжерія і пристосована до вирощування квітів. Старі корпуси, склади, оранжереї, парники у царському селі можна побачити за допомогою сервісу Google Earth, повернувши час у 2008 рік. Тепер ця земля розчищена під приватне будівництво президента. А Ігор Кононенко на своїй ділянці вже встиг і побудуватись. Як відбувалося переселення комунального підприємства? 23 вересня 2003 року було зареєстровано товариство Зеленбудсервіска. Уже на восьмий день свого існування, 1 жовтня, розпорядженням голови Київської міської державної адміністрації Олександра Омельченка ця фірма стає інвестором будівництва нової бази комунального підприємства по утриманню зелених насаджень на залізничному шосе «61». Ще до завершення будівництва у 2004-му Київрада надає дві земельні ділянки на радіальній теплицями, де все ще працювало комунальне підприємство «Зеленбудсервіс УК» в оренду на 10 років. У 2008-му будівництво на залізничному шосе завершили, і працівники комунального підприємства разом із квітами, саджанцями і насінням переїхали із царського села на залізничне шосе. Вже під час будівництва можна було зрозуміти, для кого готували цей гектар і 10 соток землі. У 2006-му серед засновників Зеленбудсервісу КАЗ з'являється депутат Київради від Блоку Черновецького Ігор Кононенко. Я дійсно опікувався питанням е, е, цим питанням е, з 2004 року. Справа в тому, що е, було розпорядження підписане ще паном Момельченка. Щодо інвестиційного проекту, як убив який був реалізований «Зеленбудсервіс-К», щодо переносу напівзруйнованої бази Зеленбудсервіс Печерського району в інше місце, пан Кононенко, який не заперечує свою причетність до Зеленбудсервісу К обмовився невбадково, назвавши товариство кооперативом. У 2007 році правонаступником товариства Зеленбудсервіс Каса є обслуговуючий кооператив із такою ж назвою. І вже кооператив у 2008 році завершує будівництво виробничої бази. Для чого ж товариство перетворили на обслуговуючий кооператив житлово-будівельного напрямку діяльності? Очевидно, щоб не викуповувати у міста звільнений від квітів гектар з лишком землі, а отримати його безкоштовно. І справді, 23 квітня 2009 року депутатська більшість Київради голосує за безоплатну передачу двох ділянок у власність Зеленбудсервіс к Це саме головна і наймасштабніша схема безкоштовного привласнення київських земель. Саме через фіктивні, а вони є всі фіктивні, житлово-будівельні кооперативи, так звані обслуговуючи, відводились найбільші. Масиви і найціннішої землі не 20 і 30 соток. Правозахисник Олександр Дядюк пояснює, земельний кодекс передбачає, що житлово-будівельні кооперативи мають право отримати землю безкоштовно, і цим активно користувалися аферисти за часів космічного мера. Ще раз говорю, це чистої води корупція і чистої води шахрайство. Юрист звертає нашу увагу на наступне: створити житлово-будівельний кооператив можуть лише певні категорії громадян, які гостро потребують поліпшення житлових умов. Такий кооператив мають створювати особи, які перебувають на квартирному обліку, тобто потребують житлових поліпшення житлових умов. Їм ділянка повинна відводитись ну десь приблизно саме для будівництва того ж в тій кількості, щоб забезпечити житлом саме членів цього кооператива. Здогадайтеся, яку відповідь ми отримали від Департаменту будівництва та житлового забезпечення Київської міськдержадміністрації. Жоден із 12 членів Зеленбудсервісу ук не перебував на квартирному обліку. Хто ж ці особи, яким передали у власність понад гектар землі, у царському селі задарма. Наш ретельний пошук і розслідування показало, що серед 12 членів кооперативу принаймні половина особи, наближені до Порошенка і Кононенка. Це Оксана Авдієва, сестра Ігоря Кононенка. Оксана Смакуус довірена особа Петра Порошенка на виборах 2012 року. Менеджери бізнес-структур Петра Порошенка і пов'язані з ними люди. Геннадій Осіяненко, директор дочірнього підприємства Кондитерська корпорація Рошен. Ігор Козловський, директор приватного акціонерного товариства Інтеркорн Корн Процесін індастрі, Ігор Гержан, екс-директор закритого акціонерного товариства, спортивно-оздоровчий комплекс Монітор, тобто клубу П'ятий елемент. Ячеслав Маренкевич, член. Ревізійної комісії Севастопольського морського заводу більше того, саме місце реєстрації кооперативу теж веде до Порошенка, вулиця Мічуріна, 56. За цією ж адресою перебував автоцентр, що входить до структури його групи «Укрпромінвест». Підсумуємо, Обслуговуючий кооператив, безпосередньо відношення до якого мав Ігор Кононенко, його сестра та менеджер бізнесу Порошенка не заплатив у столичний бюджет за гектар землі ні копійки. Більше того, за словами Олександра Дядюка, у членів кооперативу не було підстав, щоб претендувати на землю, бо вони не перебували на квартирному обліку. Але пан Кононенко на наш закид відреагував так. Люди мають право вступити в кооператив, якщо в них є погані умови. На обліку ці люди не по не перебували. Це я звичайно дискусійне це це і... питання, перевірте, воно я вам сказав але я не юрист, я просто ну, не готовий коментувати ці ага. речі. Ми ж вирішили поцікавитися, скільки б теоретично могло отримати місто за ці площі у царському селі, якби продавало ділянки за ринковими цінами. Знайшли ріелтора, який займався продажем купівлею будинків та землі на Печерську і працював у той час. Озвучені ним цифри шокують У 2009 році году. Була начала року максимальна стоїмость. Кризис ще не успел сказаться на ринку. Наиболее дорогая стоимость сотки землі в Печерському районі була в царському селі. Стоимость сотки мінімальна була 250 п'ятдесят тисяч доларів сотка. Ні, вам не почулося на весну 2009 года року. Сотка землі від... була мінімальна, була 250 п'ятдесят тисяч доларів сотка. Нескладно підрахувати, скільки теоретично місто могло отримати за ці дві ділянки загальної площі 1 гектар 10 соток 25 мільйонів 250 тисяч доларів, або за тодішнім курсом 202 мільйона гривень. Хто ж міг допомагати кооперативу Зеленбудсервіска отримати позитивне рішення Київради про передачу дорогоцінної землі? Леонід Михайлович він переважно перебував каждо в Австралії і приходив раз на кілька місяців чи півроку в Київраді появлявся. Там ролили інші люди довгі, Супроненко. Інші і справді в одному із судових рішень ми знайшли підтвердження, що до цієї історії має причетність довгий. Він як секретар Київради надав згоду на розроблення документації з землеустрою щодо передачі у власність кооперативу земельних ділянок. У відповідь на прохання про інтерв'ю Олесь Довгий надіслав наступне до повноважень. Секретаря Київради не входить перевірка і оцінка рішень про передачу земельних ділянок юридичним чи фізичним особам, а виключно дотримання регламенту під час їх внесення до порядку денного. При цьому пан довгий не дав прямої відповіді, які у нього відносини із Петром Порошенком та Ігорем Кононенком. Але зважаючи на те, що на своєму окрузі на Кіровоградщини він не отримав достойного суперника від блоку Петра Порошенка, можемо припустити, що ці відносини не ворожі. Більше того, народний депутат з фракції Порошенка Сергій Лещенко поділився зі схемами ексклюзивною інформацією. Виявляється, президенту дуже не подобалося те, що Сергій Лещенко, Мустафана Єм та Світлана Заліщук приїхали на округ до. Довгого і переконували людей не віддавати голос за кандидата з суперечливою репутацією. Ми ініціювали проведення внутрішнього розслідування, щоб з'ясувати, хто в керівництві Блокопрошенка довгого. але отримали від президента негативну відповідь, що не треба цим займатися. От, наскільки я розумію, довгого є гарні стосунки з самим президентом, в нього є гарні стосунки з керівником державного управління справами, тобто завгоспом президента, паном Березенком. В є стосунки, також е... наскільки нам казали, е... з одну воточні кличка, які також його начебто підтримували. Сам Олесь Довгий не раз потрапляв в об'єктив нашої камери, прямуючи до адміністрації президента. Але це лише пів історії. Не менш цікава подальша доля наділів, ключова ланка ланцюжка, після якого ділянки опинилися у власності політиків. Ми припускали, що ділянки перейшли у приватну власність Порошенка та Кононенка безпосередньо від кооперативу Зеленбудсервіска. Однак Ігор Кононенко це заперечив. Ні, я купив в іншому підприємстві. На той час володарем ділянки було інше підприємство. Тож нас чекав і ще один етап пошуків аналізу, і як наслідок м'яко кажучи, подиву Кононенко зізнався, що купив свою ділянку в приватного підприємства Укрсел. За даними єдиного державного реєстру в Україні існувало лише одне приватне підприємство з такою назвою. Це селище міського типу Красні Окни на Одещині за кілька кілометрів від Молдови. Ми тут, бо виявилося, що мешканець цієї глибинки зіграв одну з ключових ролей у схемі. Що ж відбулося із ділянками? Ці два ексклюзивні документи договори про задоволення вимог іпотекодержателя. Відповідно до 1-24 четвертого червня 2009 року, обслуговуючий кооператив К» виступив поручителем товариства з обмеженою відповідальністю рідна марка Корп з орбіти того ж «Укрпромінвесту». перед іпотекодержателем – одеським приватним підприємством Укрсел. Ділянку на радіальні 5 площею 46 соток передали в іпотеку. Подібну операцію здійснили із другою ділянкою. Щеє 63 сотки, і 20 липня 2009 року обидві ділянки переходять у власність приватного підприємства Укрсел. Зазначимо, що грошова оцінка цих ділянок знову показала далеко не ринкові ціни: більшу в 10 мільйонів 861 тисячу гривень, меншу в 8 мільйонів 236 тисяч гривень. Врешті одна ділянка перейшла у власність Порошенка, інша Кононенка. Пан Кононенко нам повідомив, що купив ділянку в Укрсел за 8 з лишком мільйонів гривень. Це приватне підприємство «Укрсел» одразу здалося дивним. І власник і директор Микола Миколаєвич білий розмір статутного фонду всього тисяча гривень. По-друге, ми довго шукали логіку в наступному. Приватне підприємство мало отримати мільйони гривень від політиків. А через п'ять днів цей же Укрсел отримує замовлений раніше пластик на суму 15 тисяч гривень. І Микола Білий так і не знайшов кошти, аби за нього розрахуватися. Конфлікти з постачальником дійшов до суду. А 30 березня 2010 року господарський суд Одеси визнає Укрсел банкрутом. 11 серпня 2011 року Приморський суд Одеси засуджує Миколу Білого за службу у недбалість, сплату не ПДВ. Однак білий потрапляє під амністію, бо є єдиним годувальником неповнолітнього сина. Ми в Красних Окнах, бо Микола Білий зареєстрований у цьому селищі на вулиці Пушкінській, 25. Це будинок горе мільйонера. Матір Миколи Миколаєвича про бізнес сина нічого не знає і каже, що син тут уже не живе. Передано товариству Укрсел. Це фірма Миколи Миколаєвича. А потім він її вже продав ну. е, президенту теперішньому і, ну. і пану Гононенку. А як він живе? Багато живе? Про що ви говорите? як і всі люди живуть, багато. Хто а зараз їх... багато живе? Але ми знайшли брата Миколи, Володимира Білого. Він дуже здивувався, що брат бізнесмен. Ваш брат е, Микола Миколайович жив. Він в Одесі майки і ніколи не виїжджав, ні в копнув. Володимир дав номер телефону Миколи. Розмова з директором ліквідованого Укрселу, який продавав київську землю, дала відповідь на багато запитань. Я хочу з вами поспілкуватися по продажу землі на радяні 5 у Києві. О, було, хлопці, да, давно, 5 років, ну, виходить, що ви продавали землю Кононенко і Порошенку, правильно? А гроші ви получали этих людей? Ні, не якоміт. Я директор мело на його директор. І все тож, якщо вірити Миколі Білому, у підсумку маємо таке: за елітні ділянки на радіальні п'ять ніхто таки не сплатив і копійки. А створення такої довгої складної схеми юрист центру протидії корупції Олена Щерман пояснює просто, дуже часто використовується така схема, коли земля. Передається від одного власника іншого різними способами, або це купівля, продаж, це може бути іпотека, застава будь-що. І тоді кінцевий остаточний власник стає добросовісним набувачем. Наостанок розкажемо про ще одного героя цієї історії Олександра Юхимовича, до якого потрапив наш запит, адресований в адміністрацію президента, під час підготовки попереднього сюжету про відсутність у Порошенка дозволу на будівництво на радіальні 5. Місяць тому цей чоловік намагався переконати у хибності наших висновків, але свого прізвища так і не назвав. У розпорядженні схем є копія довіреності, за якою Петро Порошенко надає право представляти його інтереси Олександру Юхимовичу Луцькому, та заява написана ним від руки на ім'я директора департаменту земельних ресурсів від 10 листопада 2014 року. Того ж місяця, коли схеми розпочали розслідування щодо землі на радіальні 5. Луцький просив передати йому справу відведення земельних ділянок за цією адресою, і у той же день їх отримав. Очевидно, аби приховати деталі цієї історії подалі від журналістських очей, Олександр Юхимович Луцький свого часу обирався за списком того ж блоку Леоніда Черновецького. Навіть був його заступником. Ось його сторінка у мережі Фейсбук. Тут Олександр Юхимович у мистецькому арсеналі в день інавгурації Порошенка. Ми зателефонували до нього, аби попросити про інтерв'ю і поговорити з ним особисто, як і з уповноваженою особою, про ділянки Порошенка. Але розмова не склалася. І Ми хотіли поспілкуватися з вами. На тему. Ну про ділянки, про землю. Може, ви щось знаєте про Зеленбуд сервіс, про кооперативи, про викуп ділянки, про підприємство Укрсел з уставним фондом тисячу гривень? Чого? Не знаю. Олександр Юхимович, ми просто хотіли запитати, де ділися документи із «Київзему», бо ви їх забрали і не повернули. ети там, где мнечего копать. Вот. А я не, то же один раз меня попросили вам помочь, а больше меня не просят вам тогда. Угу. Помог. И вообще, живу я на свою голову, надо искать какие-то приключения. Програма схеми готова надати ефір для коментарів та пояснень усім особам, згаданим у сюжеті.